Я беру твою руку, дитина маленька, щиро, бережно і ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, далекі краї. Будем разом ми там мандрувати, перепони долати ми будем щодень. Я навчу тебе мислити й рахувати, і читати, писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки. Ти полюбиш садочок і групи, я знаю. І щоранку йтимеш сюди залюбки.